Вітаю всіх на нашому каналі, друзі. Вирішив почати сьогодні відео, розпочати з цього моста. Приїжджаю в міст. Думаю, нехай так буде. <laughs> Ну, я тут в районах, де набагато тепліше, тут 18 градусів. До Канади мені трошки далековато. Відповідно, що можу сказати? Переміна погоди, не знаю, як на вас, на мене завжди якось воно впливає так не дуже позитивно, а якось так, можна сказати, навіть негативно. Я в одному місці вдіваю кофту купа, приїжджаю там, наприклад, на розвантаження чи ще кудись, а там треба роздіватися, тому що надзвичайно жарко. Ну, я тут в тих районах, я практично от в тому там з правої сторони внизу, я тут їздив. Там, до речі, далі є тюрма, в тому от районі, власне, з правої сторони. Але зараз не про тюрму. Це, до речі, там все афроамериканці живуть, там такі райони дуже веселі, тобто там вважати треба. Ну, але зараз це не про це. Дивіться, про що я хотів з вами взагалі порозмовляти. Всі, напевно, бачать, тобто воно якби теж, взагалі, ваша думка мене так само цікавить, що ви на то скажете, хто дивиться наш канал. Я на рахунок цього, що зараз відбувається в Польщі з українськими водіями. Я, власне, і хочу ту тему підняти, тому що, в принципі, це є люди так само тої професії, яку я зараз виконую. І оце все, що відбувається, мені просто надзвичайно, я навіть не знаю, як вам сказати. Ви розумієте, в мене якісь такі двоякі відчуття до тої всієї ситуації. По-перше, ну, в принципі, ну, від поляків я нічого давним-давно не хочу, розумієте? Тобто з них все зрозуміло, вони лобіюють свої інтереси, їм все одно, їм важлива їхня держава, і вони, в принципі, не збираються поступатися, тобто влада це все погоджує. Тобто, ну, це такий, знаєте, звичайний варіант, як, в принципі, завжди було. Це дуже добре показує історію, в принципі, до якої ми повертаємося, я так розумію, в плані того, що з одної сторони ми маємо ворога в лиці Росії, яка хоче нас завжди загарбати. Знизу ми маємо поляків, які так само, в принципі, лобіюють свої інтереси. Їм, в принципі, наша там перемога, їм кольорово, чи ми там переможемо, чи ще їм основне, що в них там відбувається. Потім збоку ще венгрів ми маємо, які так само, словаків. Тобто все, в принципі, старий варіант, все так <laughs> мило по-домашньому, <laughs> по-інакшому не скажеш. Коротше, от і все і виходить. Ну і ви знаєте, от я дивлюсь на то все.
І просто я не буду там падати в якісь там, знаєте, що хтось, хто винуватий, хто не винуватий. Я ж не розбирав це питання. Звичайно, що, ну, влада повинна була на це питання реагувати, тому що я дивлюся, що всі кричать про Фаріониху, розумієте, але всі забули, що на кордоні купа людей застряло, які стоять без туалетів, без їди, без того всього. І щось ніхто дуже собі там не робить ніяких таких, знаєте, що ой, там давайте ми, ну, тобто якось то все так виходить, якось неправильно, розумієте, як на мій погляд. Тому що, ну, як я не знаю, там, опять всю, ну, якби весь увагу забирають в якусь таку проблему, яка, в принципі, там іде проблеми тої страшної такої немає. А от там є проблема страшна, і все одно влада займається чимось інакшим. Ну, якось нам, для мене це завжди було, знаєте, так, ну, не дуже добре, тому що, в принципі, я собі уявляю на місці цих людей, які зараз там стоять, от в цих машинах, розумієте, змушені, вони так само працюють від того, що вони, їм ніхто за там день їм не закриває, ніхто робочий цей. Вони теж працюють від того, від гросу чи від процентів, нема різниці, розумієте? Тобто, але сущність, ви побачили, що наскільки, тобто ви повинні розуміти, типу, наскільки ми там потрібні. Ви розумієте, наскільки ми несемо загрозу навіть для тої самої Польщі, сама Україна то територіально своєю величчю, ну от тим всім. Тобто поляки, вони ж відкрито зараз заявляють, розумієте, вони навіть не, ну, вони навіть не приховують. Польська влада, вона відкрито заявляє, що Україну ні в якому випадку не можна пускати в Євросоюз. Тому що для них це буде трендець, розумієте? Вони знаєте, як розділяють? От я там слухав одного поляка їхнього, це, як вони розділяють, що їм, да, їм потрібна Україна, їм потрібна Білорусія незалежні, щоб це була сіра буферна зона, яка розділяє їх з Росією, з Московією, скажімо так, розумієте? Тобто, опять історично все вертається. Прекрасно, чудесно в тій ситуації. Що виходить? А сильна Україна, яка є там на ринку з хорошими там товарами, самозайнятістю великою, розумієте, їм це не потрібно. Вони, повірте, вони аж там, вони в тих всіх своїх цих, вони аж піщать, вони так своїх народ так накручують по повній програмі. Тому, друзі мої, хто там зараз в Польщі живе, працює, я думаю, ви не дивуйтеся, коли на вас почнуть кидатися на вулицях без причини, якщо це вже не відбувається. Тому що, в принципі, влада робить все для того, щоб всю якусь негативну ситуацію, яка є навколо їхніх якихось там певних життєвих, економічних, тих всіх, вона все перекидає на українців, що винувата українці Україною. Українці винуваті, українці, ну, розумієте, Вони мають чим, ну, тут однозначно винувата так само українська влада, тому що вона дає завжди повід, тому що вони хабарники, вони обирають український народ, поляки, опять же, на тому так само всі маніпулюють, і це є по повній програмі, тобто ви навіть не сумнівайтеся, я вам точно говорю. Розумієте, в тій ситуації? Вони тут маніпулюють повністю цим всім, але це є правда, і тут від того нікуди не дінешся. І виходить, що в принципі всім все класно, я новини слухаю, в новинах говорять, ну що там на кордонах, українські новини. Ну, якби <clears throat> такий рух автобусів і цих всіх, він, типу, якби іде в нормальному ритмі, тобто все добре, розумієте? А то, що там купа вантажівок стоїть з вантажами, які для України є супер потрібні, це взагалі, тобто, якби, я не знаю, просто ви знаєте, я кажу, я тут не хочу судити і не хочу братися, навіть, знаєте, розбирати цю ситуацію, тому що вона настільки є мудацькою, розумієте, в принципі, з тої сторони поляки, ну, вони, ну, мало того, що вони там Україні, як то сказати, там роблять якусь пакость, вони ні, вони, от в цій випадку, вони, звичайно, вони Україні роблять надзвичайно таку колапс, і це треба завжди розуміти. Тобто, це всі, хто там дуже такі, мені от подобалося, коли всі там їхали там назад з Канади в Польщу, верталися з тими розказами про Польщу, про то все, як там класно. Просто я ще раз сказав, я Польщу знаю дуже давно. І я знаю, я там жити не хочу. Ніколи би не хотів. Зі своєю національністю українець, та навіть, можливо, і з другими національностями я теж би не хотів. По одній простій причині, розумієте? Всі там називали, що українці там страшні націоналісти, туди-сюди. То ми проти поляків, як націоналісти, взагалі віддихаємо, розумієте? Віддихаємо, нервно куримо в стороночці, розумієте? Оце я вам точно говорю. Ті взагалі завернуті, тобто нас просто так викривляли, що от ми там такі сирні нацики, туди-сюди, які ми там такі, ми порівняно, кажу, з поляками, ви що? Поляки нікого не акцептують, розумієте? Для них є Польща і все, там всі остальні пішли до одного місця. Він сидить, я бачу, як він там, якщо вилазить прем'єр і на такому високому рівні починає розказувати, що він починає страхати Україну тим, що, типу, мол, якщо ви давай, да, ви можете з нами судитися, але ми вам перекриємо, розумієте? Ми вам перекриємо то, що вам необхідне зараз, що для вас є військовий час дуже цей. Я опять же ж вам скажу, можна казати, що да, якби, ну тобто, це опять говорить про те, що от наскільки треба, щоб країна була самодостатня, щоб не дивитися, нікому в рот не заглядати. Розумієте, друзі? Я просто про це хочу сказати.
Там поляків, то їхня справа, то їхня країна, хай собі роблять, що хочуть, хоч собі голову мастять, то їхня справа. Мене болить то, що відбувається з моїми співвітчизниками на кордоні, розумієте? А мене це реально болить, розумієте? Тому що це неправильно. Це неправильно. Вони позбавили людей можливості, тобто люди їдуть додому, розумієте? Їх заблокували, і вони аргументують тим, що от, ви коли, що там поляки стоять по 15 годин на кордоні, ніхто їм воду не принесе. Я вам точно можу, типу, що треба їм окремо колейку робити, ну, типу, чергу, ці всі нюанси. Я вам точно скажу, коли все Євросоюз їхав, розумієте, коли поляки війшли в Євросоюз і почалися оці от розділяння цих всіх пасів, там, що ви там, якби, смертні туди, Євросоюз туди. Я добре пам'ятаю, як поляки працювали, розумієте? Не треба мені там розказувати про великі, знаєте, ви всі так навчилися, теж багато хто там, от, українські кордони, туди-сюди. Ви ще з поляками не зустрічалися на кордоні, ви ще не знаєте, які там, розумієте, мудаки стоять. Повірте, наші так само ще, перед ними ангелами вам покажуться. Ті от прикордонники, ті митники, розумієте? Там такі стоять, розумієте, муділи, що просто трендець. Вони вас там можуть стільки маринувати, стільки тримати. Я навіть вам сказати не маю що. Тому я тут однозначно, я тут підтримую, ну, водіїв українських, поляки, мудаки, тому що вони бояться живої конкуренції, тому що вилізла наша конкуренція, розумієте, ми їдемо за дешевший груз. І ці, власне, там Західна Польща, вони, там трошки інакша ситуація. <coughs> Там їхня та західна, а от, власне, східна Польща, де вони з нашим кордоном межують, там в них просто по-інакшому. Ви розумієте, що вони там були монополістами, монополію займалися тим, що вони, скільки українці получали цих дозволів на вивіз того всього, там, це все, ну, мелоч. Основне все поляки волочили. І так само до тих білорусів і до того всього. Їм класно, правильно. Вони чому? Вони зараз стали, тільки вони, їхні машини їдуть, розумієте, а всі остальні. Там білоруси мусять теж получати свої ці. Ми зараз не говоримо про якісь там політичні аспекти, ми говоримо просто про життєву ситуацію. Розумієте? Квоти є обмежені, все то все, коротше, получалась повна задниця, розумієте? І відповідно ті могли собі дозволяти. Ви дивіться, як вони їх пустили на європейський цей євро, скажімо, зону, коли їх впустили, як вони всі швидко попіднімалися. Я ще раз говорю, ви що думаєте, що українські перевізники би не так піднялися? То вони б ще в 10 разів більше піднялися. От повірте мені, ще би в 10 разів більше піднялися, чим поляки, розумієте? Тому я можу одне сказати, от в тій ситуації я чітко розумію, що от Україна повинна бути самодостатньою. Блін, друзі, це настільки круто, коли вас ніхто не може нагнути. От вірите, я вам серйозно кажу. Тому що це настільки, ну я не знаю, це от принизливо, коли от я читаю ті коментарі цих поляків, розумієте, які зараз випендрюються, розумієте, тому що в Україні біда, Україна Має тяжку війну, вона має тяжку війну з Росією. Друзі, хто би що не казав мені, Росія це не є якась така, знаєте, легка прогулянка для української армії, для Збройних сил. Це надзвичайно тяжкий противник. Надзвичайно. Хай він навіть буде приїжджати, не знаю, там на самих старих моделях танків, але їх тисячі тих танків. Тому Україні все потрібно. Ну, а польські, бачите, як люди починають. А зараз вони починають витикувати, що от, поляки до вас там туди. Але, ну, це так, знаєте, це, щоб треба розуміти політично, як просто легко, ну, людей перенастроїти, щоб люди там кидалися на нас. Хоча я ще раз кажу, там, власне, ті водії, вони стали заручниками просто чиїх таких, знаєте, підкулісних забав, можна так сказати. Ну, мені шкода. Реально шкода, тому що вони нічого зробити не можуть. Люба ситуація, яка, ну, яку вони можуть, там, я скажем, їх будуть жорстко присікати, поляки з ними не будуть бавитися, вони їх будуть бити, поліція, як треба буде, розумієте, будуть розганяти їх. Тобто це є дуже жорстка ситуація. Тому не знаю, от пишіть в своїх коментах, можете висказатися, як ви на то дивитеся. От так, маючи таких партнерів, хто винуватий, хто не винуватий, а чому краще як би було. Розумієте, як би було в тій ситуації виходити і взагалі, от як ваша думка? Тому що моя думка одна, розумієте, українська держава повинна сама себе всередині сформувати такою, щоб ми, блін, та я не знаю, щоб, напевно, від нас хотіли, щоб ми були чимось партнерами, а не ми шукали цілий час партнерів. Я, наприклад, дивлюся на Євросоюз. От ви хочете вірити, хочете ні. Ну, багато хто може мені там говорити про якісь там великі якісь неправильні речі, але я на то все дивлюся. Євросоюз, він кожна з країна Євросоюзу, вона трактує, вона дбає про свої інтереси, не більше, не менше. То, що ця назва Євросоюз, і в них одна валюта, ви дивіться, що поляки навіть ще до того часу не перейшли на євро, тому що вони знають, коли вони на євро перейдуть, їм будуть гаплик, їм будуть граблі, їм буде все, що хочете. Економічно вони не тянуть, розумієте? Вони за рахунок того, що пішли інвестиції, і вони надзвичайно, от що я до чого я веду, поляки надзвичайно бояться того, щоб німці не перекинулись на українські ринки збуту, розумієте, на українські, щоб вони не почали фабрики виводити, власне, в Україну. Тому що це їм буде набагато вигідніше. Якщо так, чому Поля кричить, що для них німець і українець – це є перші вороги. Розумієте? От як би це, ну, не звучало, просто ви багато чого не знаєте, можливо, з історії. Власне, Галичина, коли там була Галичина, всі там, на яку ви так успішно багато хто там наганяє, що там було дуже багато німецьких підприємств, не польських, а німецьких, власне, щоб ви знали. Там стояли німецькі підприємства, де працювали люди, власне, на німецьких підприємствах. Тому я можу опять сказати, поляки надзвичайно цього бояться. Вони дуже бояться, щоб німці не вивели свої підприємства в Україну.
Тому що Україна буде мати ривок ще скоріше, ніж Польща. Народ, тому що Україна більша. Загроза для польських фермерів українські – це однозначно велика загроза. І вони це прекрасно розуміють. Якщо в Україні вернути державні дотації, державні допомоги для сільського господарства, для малого бізнесу, для того всього, жити по-правильному, розумієте? Я рахую, що Україна Польщу перейде набагато скоріше в розвитку. Це я вам точно можу сказати. Ну, але для цього потрібна бути політична воля, повинні бути керівники правильні при владі, розумієте? А не зараз опять, вибачте мені за слово, стирати якусь грязну білизну, перекидати Фаріониху і на неї концентрувати увагу суспільства. Розумієте? І я теж висловлюся при цьому. Якщо ви хочете жити в демократичній країні, ну то знаєте, друзі, треба миритися з людьми, які мають свою думку, розумієте? Я не рахую, що вона там щось надзвичайно такого сказала про військових, аж щоб там прям такий скандал, гвалт знявся, розумієте? Вона є специфічна людина, ну, я можу розділяти її погляди, можу не розділяти її погляди, але вона говорить те, що вона думає, розумієте? А в нас виходить як, що зразу, якщо ти щось неугодне, щоб тобі закрити рот, значить не треба відкрити кримінальну справу, розумієте? Але в той же ж момент, що десь там якийсь викладач забороняє розмовляти українською мовою, ну, на своїх лекціях. Тобто, це така, бачите, палка з двох кінців, і це, ну, реально, от зараз тільки якби того не хватало. От все, що я можу сказати. Зараз, а на цьому дуже добре, бачите, роздмухують ту всю ситуацію, і, в принципі, і все, от навіть ті перевізники, вони йдуть в сторону, тому що от в Україні такий скандал нагнувся. Ну, що я можу сказати? Мені шкода просто вас. Багатьох українців шкода, які починають там з коментарями, вами просто як баранами, мабуть, маніпулюють. І, ну, це треба розуміти, що тут не є, не тут проблема. А проблема, власне, не там. Проблема там, де вона є. А ця проблема – це зарашня ситуація на кордонах, зарашня ситуація зовнішня, внутрішня політика, зовнішня, розкрадання коштів. Оце є проблема, розумієте? А то все остальне, я думаю, що можна бавитися, коли все буде класно, все буде добре, можна дивитися, можна бавитися і розказувати про якісь там певні речі. Ну, зараз це точно не на часі, як на мій погляд. Ну, але що мій погляд? Мій погляд не грає ніякої ролі, тому що в Україні, якщо почитати коментарі, це взагалі, розумієте, там люди опять там розділяються на два табори, але з другої сторони, ну, Ви самі все прекрасно розумієте. Я не хочу нічого не хочу говорити, просто ви самі це все прекрасно розумієте. Я кажу, от, ну, я беру свій канал, на якому ви там лишаєте коментарі туди-сюди. Є люди, з якими я можу не погоджуватися в їх баченнях, але я ці коментарі не видаляю, тому що туди це не буде демократія, це буде вже, знаєте, таке. Тобто тільки буде моя думка важлива, всіх остальних думка буде неважливою. Тому кожна людина має право на свою думку, розумієте? Якщо вона навіть не визнає то, що, наприклад, мова є важливою, розумієте, але опять же це є її думка. Опять, ну як? Ну це демократично все повинно бути. Якщо ми хочемо жити в здоровому суспільстві, ми повинні жити в здоровому суспільстві. Тому що, на мій погляд, на даному етапі, я хочу вам сказати, що в Ізраїлі війна, але там чоловікам ніхто кордони не позакривав. І чоловіки там нікуди ніхто не втікає, розумієте? В Росії так само війна. І вони теж кордони свої не позакривали для чоловіків. А чому Україна закрила? Ви мені об'ясніть. Чому Україна закрила? Чому чоловіки, ну, де тут демократія? Де тут то, про те, що заявляє влада, розумієте? Тут виходить, що там тих більше демократії, чим в нас. Тому що нашим всім кордони позакривали і до побачення. Все, і ви всі раби. Ви не можете працювати, роботи недостатньо, ви туди-сюди. Тому що, в принципі, я не дивлюся вже з того варіанту, знаєте, що там всі там, ну, я ще раз кажу, люди мають право вибирати, куди вони хочуть. Хочуть вони воювати, хочуть, не хочуть, розумієте? Тому що зараз, бачите, зараз дуже багато піднімається таких, як вам сказати, от знаєте, державних тих питань, коли дітей народжували, держава казала, ви собі їх народжуєте, правда? А потім, коли прийшлося воювати, держава каже, ну давай 18-річну свою дитину, давай віддавай, вона повинна йти воювати. Розумієте, оце все. Але це все говориться неправильно. Просто я рахую, що ну, тут немає нічого, знаєте, такого розумного в плані, що людям інформацію неправильно доносять. Нас, повірте, наша пропаганда, вона не менша, ніж російська в Україні. Оцей марафон новин, чи як він там називається, це повний треш, він там топить за одне, там в нього все дуже класно, в нього там вже чуть ли не перемога, розумієте? А там навіть близько цього всього немає. Тому от я кажу, можете висловлюватися на нашому каналі, як ви це все бачите, розумієте? Тому що я, в принципі, бачу це все дуже, ну, мені здається, це все плачевно виглядає. Як на мене, це я навіть не знаю. Хочеться лишатися оптимістом в цій ситуації, але не знаю, чи можна лишитися оптимістом, коли от таке відбувається, от такий просто дурдом. Це є просто саме натуральний дурдом. Розумієте? З одної сторони, зовнішня політика теж похерена. Там В нас вороги, в тому там теж це підтримка теж Росії, Венгрія підтримка Росії, Польща не взагалі вибрала собі позицію, яку вони там собі рахували за потрібним вибрати, розумієте? От і все. Ну, тобто, якось воно все так виглядає. Виглядає воно все плачевно, друзі мої, на жаль. За 2 роки я теж не бачу, що в Україні, ну, розумієте, Україну дійсно, це загравання, бачите. Я погоджуюся з багатьма, що в Україні далі, незважаючи на війну, лобірують інтереси олігархів, і це є правда. Ну, тобто я навіть в тому не сумніваюся. Тому і в Україні таке йде тормозіння, такі пробуксовки всьому. Нічого не робиться, нічого не відкривається, якісь там комісії, провірки бігають цілий час по тих заводах, розумієте, де треба мобілізуватися, щоб Україна все-таки перемагала, щоб, блін, я не знаю, коротше. Ну, шкода надзвичайно, розумієте, але що, ну, нічого не можеш вплинути на ті ситуації, тільки можеш висказати свою точку зору. Тому надіюся, що всі ті хлопці, які там стоять на границях, вони повернуться в Україну, привезуть ті всі товари, які життєво необхідні для фронту, для армії. І, ну, що перемога все-таки буде за нами, що все-таки суспільство наше повинно розуміти, все-таки, що, ну, хто хоче жити в Україні, воно по-інакшому ніяк. Якщо ти хочеш жити в Україні, ти мусиш її захищати однозначно. Ти не можеш відсидітися десь за кордоном і дочекатися, що хтось переможе. Ну, я думаю, що, скоріше всього, там, хто хотів, багатьох вже немає навіть в живих. Тому, не знаю, друзі, якось так. Якось так. Тому всім всього найкращого, бережіть себе. Надіюсь, що все буде добре.